Доброго дня, пані та панове! Ось вам картина. Таємничі тамплієри, рицарі в білих мантіях, ганяють Європою, хрестові походи влаштовують, а в кишенях у них не лише молитви, а й золото, не та ще й яке. Кажуть, що скарби їхні досі десь ховаються, під носом у нас, а ми й не тямимо. У цьому відео ми з вами коротко, ну по-нашому, розкажемо, хто такі ці тамплієри, звідкиля в них багатства немірні і куди те золото поділося. Сідайте зручніше, бо буде цікаво, як у старого каскаря на ярмарку. О, панове і пані, перш ніж ми в тамплієрське золото пірнемо, як у холодну воду, зробіть добру справу. Підпишіться на канал, клацніть той дзвіночок, щоб не пропустити жодної історії, та лайкніть, якщо душа лежить. Ну, ми починаємо. Уявіть собі рік тисяча дев'яносто дев'ятий. Єрусалим щойно відбили в хрестових походах. Дев'ять рицарів, таких собі романтиків із мечами, приходять до тамтешнього короля і кажуть: дай нам куточок, пожити бідненько, Бога славити. А король, не моргнувши оком, віддає їм шмат храмової гори, ну, прямо біля своєї резиденції. Ну, не хатинка в селі, а цілий палацовий квартал, де нині мечеть Аль-Акса стоїть. І це, панове, єдині рицарі, яким таке щастя перепало. Бідняки, кажете, ха! Тричі ха! А в тисяча сто дев'ятнадцятому році їх офіційно визнали, та ще й не хто-небудь, а сам Бернар Клервоський. Святий чоловік, якого вся Європа слухала як радіо. На соборі в Труа. Він так розпинався за цих бідних рицарів, що папа Римський аж розчулився і дав їм е, карт-бланш. Податки не платити, закони місцеві ігнорувати, відповідати тільки перед самим папою. Ну, прямо як сучасні олігархи з офшорами. Але за які такі заслуги? Може, вони із е, тисяча сто вісімнадцятого щось там наколобродили? Таємниця, панове, таємниця, як у е, пригодницькому романі. А на печатках у них значиться два лицарі на одному коні. Мовляв, е, такі ми бідні, що на другого коня й не назбирали. І у статуті їхньому усе розписано, як у бухгалтерії. Одежа скромна, їжа проста, посуд один на всіх, ніяких тобі делікатесів. Жили, як спартанці, тільки з хрестами на плащах. І перші роки, кажуть, справді бідували, охороняли паломників від розбійників на дорогах Юдеї.
Але чи тільки цим вони займалися? Бо, панове, на храмовій горі ці бідняки не стільки мечами махали, скільки киркою гупали, копали як кроти, шукали скарби. І не якісь там дрібнички, а подейкують другий примірник мідного сувою, де записано, де єврейські скарби з першого храму заховані. Знайшли чи ні, невідомо. Але сліди розкопок і досі там. А в паперах ордену, які в тисяча триста сьомому році конфіскували, про золото ні слова. Може, сховали? Чи може й не було його? Але ж звідкись у них гроші бралися, бо бідність бідністю, а багатства в них було ого-го. І от, після е, тисяча сто двадцять восьмого року ці бідолахи раптом починають жити як пани, по всій Європі будують свої командарства. Ну, це щось середнє між фортецею і монастирем. А головне, вигадали таку штуку, що сучасним банкам і не снилося. Уявіть, приходить паломник, ну, боїться, що по дорозі до Єрусалима його пограбують. А тамплієри кажуть: не тягай золото, брате, залиш у нас, дамо тобі папірець, вексель. Приїдеш до іншого нашого банку, забереш свої монети. І пішло, поїхало. Паломники, купці, а всі несуть золото, а тамплієри собі відсотки беруть. Просто як борщ зварити. Але для цього треба мати купу золота в запасі. І звідки ж воно в них узялося, га? Може, й справді скарби викопали? Чи, може, пожертви від багатих вельмож так лилися, що не встигали рахувати? А ще ж вони податків не платили, тож усе до копійки собі лишали. Отак і вийшло, що бідні рицарі стали багатшими за королів. А їхні векселі – <laughs> це ж, панове, перший у світі банківський сервіс. Оце я розумію, бідність по-тамплієрськи. І виходить, що до чотирнадцятого століття тамплієри, пані та панове, стали такими багатіями, що їхні скарбниці, мабуть, тріщали по швах. А все чому? Бо вони, бачите, були недоторканними, як сучасні дипломати з імунітетом. Папа Римський їх прикривав, тож ні король, ні місцевий єпископ не могли й пискнути, а тамплієри тим часом гребли золото лопатами, видавали векселі, позичали гроші, брали відсотки. У Франції вони взагалі всіх конкурентів вижили, єврейських лихварів та ломбардців просто викорчували, ну як бур'ян. От і вийшло, що тамплієри-монополісти, банкіри number one.
Французькі королі, ясна річ, від цього аж пінилися, особливо Філіп четвертий, красивий, якого так і прозвали. Хоча, кажуть, характер у нього був так собі. Він позичив, значить, у тамплієрів стільки, що вже віддавати не було чим. А ще йому, ну, дуже не подобалося, що ці рицарі такі незалежні, мов коти, що гуляють самі по собі. Але напряму сваритися з папою римським Філіп не наважувався, боявся церковного гніву. І що ви думаєте? Вирішив він піти хитрим шляхом. Спочатку довів до гробу папу Боніфація. Ну, не буквально, але ой, підозріло той помер. А потім посадив на папський трон свого дружбана, Климента, значить, п'ятого. І не в Римі, а в Авіньйоні, де Філіп міг за ним приглядати, як за малим дитям. І от настав той день, тринадцяте жовтня тисяча триста сьомого року, п'ятниця, між іншим. Ну, до речі, звідсіля, кажуть, і пішла прикмета про нещасливий день. П'ятниця, значить, тринадцятого. Коротше, у цей день Філіп наказав заарештувати усіх тамплієрів у Франції, звинувативши їх у всьому, що тільки міг вигадати. Єресь, чаклунство, плювання на хрест, ну, повний набір середньовічного абсурду, одним словом. В тисяча триста дванадцятому році орден офіційно розпустили, а в тисяча триста п'ятнадцятому, значить, їхнього головного магістра Жака де Моле та кількох інших спалили на вогнищі. Отак, панове, одним махом Філіп позбувся і боргів, і конкурентів. Але чи дісталися йому скарби? Усі знали, що головна скарбниця тамплієрів у їхній фортеці, Тампль, у Парижі, яку ще в тисяча двісті двадцять другому році збудував їх казначей Губерт. Філіп, звісно, кинувся туди з обшуками, як мисливець за золотом, але от біда. Нічого путнього не знайшов, жодних тобі скринь з монетами, жодних діамантів, порожньо, як у кишені студента після ярмарку. І тут починаються легенди, одна краща за іншу. Народ шепотів, що е, напередодні арештів із Тампля виїхало вісімнадцять возів, прикритих сіном, і попрямували вони до порту Ла-Рошель. Ага, а звідтіля, мовляв, скарби попливли через Ла-Манш, чи то в Англію, чи то в Іспанію, чи то в Португалію, а дехто взагалі казав, що аж в Америку. Хоча, панове, Америку тоді ще не відкрили, тож це, мабуть, трішки перебрали з фантазією. Інша байка твердить, що тамплієри були хитрі, як лиси, і, і ще раніше вивезли золото на південь Франції, у Прованс, ну чи Лангедок, заховавши його в горах. Е, шукай тепер вітра в полі. Ну, в горах, у сенсі.
А ще в тисяча сімсот сорок п'ятому році, уявіть, знайшли лист від Жака де Моле до його племінника Гійома де Боже. Хи, від де Моле до де Боже. Ну, буває. Мовляв, у могилі е, мого дядька, магістра де Боже, не кістки, а архіви ордену, корона єрусалимських царів, чотири золоті фігурки євангелістів із гробу Христа і ще купа коштовностей, захованих у двох колонах із скритними капітелями, що е, крутяться, як дверцята сейфу. Племінник, кажуть, усе це сховав, але де? Кладошукачі перерили всі землі, де Боже і сам Тампль. Але нуль, <laughs> як у лотереї. А ще є історія про кюре Соньєра з містечка Рен-ле-Шато. Е, ну, біля замка Монсегюр. Ну, ви що, не знаєте? Цей священник, кажуть, під час ремонту церкви знайшов скарб тамплієрів, документи, золото, коштовності. І раптом із бідного кюре став жити як барон, будував вілли, колекціонував старожитності. Але є нюанс. Дехто шепоче, що Соньєр просто був нечистий на руку і заробляв на махінаціях. Чи то був скарб? Хто зна. Панове, якщо вірити чуткам, то тамплієрські скарби розкидані по світу, як насіння з дірявого мішка. Одні кажуть, що золото заховано в володіннях де Боже, у славетній восьмикутній башті Аржені, в замку Барбез'єр. О, правильно вимовив. Продовжуємо. Збудовано на руїнах тамплієрського гнізда в Сен-Мартен-де-Венс. Інші шепочуть про будинок Сенешаля в Ажані, а дехто взагалі тягне до департаменту Луара, де, мовляв, є золота і срібна печери, а ще є замок Валькрос, де якась дивна картина зі святим е, Селестіном ніби натякає на схованку. Але це ще не все. Балтійське узбережжя, острови, Латвія, Естонія, навіть Росія. Усі хочуть урвати шматок тамплієрської слави. Латвійські кладошукачі, як ті бджоли, гудуть, що скарби лежать у підземеллях остзейських замків. Мовляв, після тисяча триста дванадцятого року, коли тамплієрів розігнали, у Прибалтиці почався будівельний бум, а звідкиля гроші? Е, ну, конечно, з тамплієрських скринь. Угорці кивають на свої гори, поляки на свої замки. Ну, а ті росіяни впевнені, що треба копати під церквами у Владімірі, бо там, бачите, восьмикутні хрести, точнісінько, як у тамплієрів. Ну, панове, це ж не скарби, а якийсь середньовічний квест. Без кінця.
Отут, шановні, і заковика. А чи було те золото? Може, тамплієри на святій землі і не знайшли нічого, ну, крім пилюки та старих каменюк. Історія ж, як та хитра кума, мовчить і тільки очима кліпає. Хтось каже, що вони викопали мідний сувій з координатами скарбів першого храму, хтось мріє про корону єрусалимських царів чи золоті фігурки і євангелістів. Але ж доказів, доказів, то як кіт наплакав. У паперах ордену, який Філіп четвертий у тисяча триста сьомому році конфіскував, про скарби ні гу-гу. А може й не було їх. А все багатство – це маєтки, векселя, ну і, е, що там, пара спритних банкірів у плащах із хрестами. А от якщо скарби й були, то куди вони поділися? Не забуваємо, що легенди твердять, що перед арештами тамплієри вивезли вози з золотом із паризького Тамбля, хто в Ля-Рошель, хто в Прованс, а хто й далі. Але ж минуло стільки століть. Ну навіть якщо припустити, що тамплієри передали свої багатства лівонським рицарям, які будували замки в Латвії, то, панове, на що пішли ці гроші? Правильно, на цеглу, каміння і мулярів. От вам і пояснення будівельного буму, ну, в Прибалтиці. Скарби, якщо й були, то давно розійшлися, як базарний товар у ярмарковий день. Уявіть собі, тамплієри, як справжні фокусники, можливо, заховали скарби так, що ні Філіп Красивий, ні сучасні кладошукачі нічого не знайшли, а може й не ховали, бо їхнє багатство було не в золоті, а в голові, в умінні крутити банківські справи, будувати мережі командорств, ну і дурити королів. А ми, пані й панове, досі бігаємо за примарою, шукаємо схованки в печерах, церквах і баштах, <laughs> як діти за цукерками. Чи е, знайдуть колись тамплієрські скарби? Хто зна. Може, десь у латвійському замку чи під Угорською горою і лежить реально заіржавіла скриня. А може, справжній скарб – це їхня історія, повна інтриг, хитрощів і легенд, які і досі змушують нас чухати потилицю й мріяти. Бо, як казав один мудрець, найкращі скарби ті, що в голові, а не в кишені. Отак і скінчилася слава тамплієрів. У вогні, інтригах і легендах. Скарби їхні, може, й були, але швидше за все не в золоті, повторимся, а в маєтках, землях, тих самих векселях, а може й справді десь у горах Лангедоку чи на дні Атлантики лежить скриня з печаткою двох рицарів на коні. Ух! Хочеться вірити, що колись хтось знайде, бодай документи, які розкажуть, що ж ті тамплієри ховали. Бо, пані й панове, історія без таємниць, як борщ без сметани, ну не те.
Ось вам, любі друзі мої, і вся правда про тамплієрів та їхнє золото. Ну, як на долоні, ну тільки хапай. А щоб не загубити наступні байки про скарби й таємниці, мерщій підпишіться на канал, дзвіночок увімкніть та лайк киньте, якщо сподобалось. Ну і до нових зустрічей, бо скарбів ще хе, ой як багато. До побачення, бережіть себе.